Як зробити Нітор та Алюментум за допомогою алхімії з моду Thaumcraft в грі Minecraft, а також не забудьте підписатись на канал та додивитись відео до кінця, адже в кінці на вас чекає офігезний бонус. Для початку нам потрібно буде відкрити Таумономікон і відкрити вкладку Алхімія. В вкладці Алхімія ми бачимо, що ми можемо завершити досліджування, і нам відкривається перша вкладка – це жовтий Нітор. Для того, щоб його зробити, нам потрібен буде тигель з попередньої частини, і в цей тигель треба буде помістити міць, світло і вогонь, також кинути пил світокаменю. Так цікаво, де ж взяти ці аспекти, а саме це міць, вогонь і світло. Відкриваємо інвентар, зажимаємо кнопку Shift і наводимо на певний предмет. Бачимо, що в вугіллі є міць і вогонь, а в факелі є світло, міць і вогонь. Тобто кидаємо ці предмети і ми отримаємо бажані складові есенції. Тепер в нашому тигелі є всі необхідні складові есенції, кидаємо сюди світокамінь і отримуємо нітор. Все дуже просто. А тепер перейдемо до алюментуму. Відкриваємо наш таумономікон, вибираємо вкладку Алхімія і бачимо тут алюментум. Нажимаємо на нього, читаємо і нажимаємо Завершено. Тепер ми маємо рецепт алюментуму. Це майже те саме, що і зі світокаменем, так само є міць, тепер вже є руйнування і є вогонь. І кидаємо туди вугілля і отримаємо алюментум. Щодо приємного бонусу, який я обіцяв на початку, це повністю перекладений Thaumcraft на українську мову. Я витратив на це багато часу, і першим 100 користувачам, які підпишуться на мій канал, поставлять лайк і напишуть в коментарях, що вони підписалися, я надам безкоштовний доступ до файлу з відеоінструкцією, де я поясню, що потрібно зробити для того, щоб перекласти Thaumcraft повністю на українську мову. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, адже це дозволяє просувати мої відео, а також робити контент для вас. І на цьому я буду закінчувати, тому що тепер ви вже знаєте.